Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Послухайте, про що йде мова. Мореплавцям у пригоді стану в будь-яку погоду, в грозу і в туманній млі. Привітаю кораблі. Це маяк. І сила маяка у його стійкості, вірності, спокої, витримці та сяйві. Отже, відчуй, що ти маяк. Стань чи сядь стійко. Де всередині тебе знаходиться ліхтарик, що завжди буде світити і показувати всім дорогу? Він може бути в серці або в голові. Відчуй себе стійким маяком. Його фундамент на березі або у воді. І він стоїть непохитно, стійко. Твоє серце чи голова – це світло маяка, а тулуб – стіни. Маяк може витримати будь-який шторм та будь-який вітер. Давай посвітимо головою, уявляючи це світло, яке пересувається. І його світло ніколи не згасає. Я бажаю вам мати силу маяка, бути стійкими, спокійними, витривалими та сяяти. І нехай маленькі радощі наших ігор зігріватимуть вас щодня. До нових зустрічей!